Друзі, у нас чудова новина. Після 7 місяців, в прямому сенсі 7 місяців порушення закону, уряд не без допомоги міжнародних партнерів, суспільства та і мене почав нарешті те, що він і мав зробити до 31 грудня минулого року, а саме етап, який важливий для реформи митниці, призначення комісії, яка і має по аналогії з БЕБом відібрати переможця на голову Державної митної служби. Це величезна перемога, хоч і проміжна, і я хочу вам сьогодні, по-перше, розказати, як це сталося, по-друге, що нам очікувати, і третє, трохи нагадати всю історію, яка так чи інакше така ж сама феєрична, як і спроба влади ліквідувати НАБУ чи заблокувати реформу БЕБу. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і, як ви помітили, позитивних новин на нашому каналі стає трохи більше, тому що влада хоч почала і під тиском, але робити правильні кроки для того, щоб у нас бюджету не крали. Тож, сьогодні ми будемо говорити про реформу митниці, точніше, важливий її етап. З вами Ярослав Железняк, ми починаємо. Давайте спочатку з новини. Кабінет міністрів, згідно закону, якого я є автор, мав прийняти постанову чи рішення, яким визначає від Міністерства фінансів три особи, які будуть разом з трьома міжнародними експертами обирати голову митної служби. Там конкурс в один в один прописаний такий самий, як і конкурс по Бюро економічної безпеці. Відповідно, я вам чесно скажу, ми і взяли цю частину з мого закону про БЕБ. Єдина різниця, що в кінці, так як це суб'єкт, який знаходиться, ну, митниця, під Міністерством фінансів, там міністр фінансів має обрати одного з двох переможців. Це, чесно говорячи, була вимога, яку вони тоді протягнули через, в тому числі, і позицію компромісної МВФ. Не скажу, що я цим задоволений, але, ну, окей, двох переможців, так двох переможців. Все ж таки, це краще, ніж та історія, в якій у нас по телефону знімаються, призначаються будь-які очільники таких важливих відомств. А далі історія, в принципі, рівно так само, як має відбуватися і реформа БЕБу. Призначений голова, він отримує додаткові повноваження, прибирається політичний фактор блокування через Мінфін, переатестація, ну і далі, я сподіваюся, нормальна праця нової митної служби. А тепер Що буде далі? Буде далі початок конкурсу, подача заявок, відповідно, ті ж самі етапи, які ви спостерігали на конкурсі БЕБа. Як ми перевірили на саме законі по БЕБу, влада намагалася його якось хакнути, не вийшло. Я пишаюсь тим, що ми, в принципі, так нормально прописали закон. Далі обирають ще раз двох кандидатів, одного з них міністр фінансів обирає переможцем, потім призначення. Я, знаючи нашу владу, переконаний, що ми ще будемо мати проблеми на тих етапах, але у нас була вона достатньо проста. Міністерство фінансів разом з Кабміном через вказівку з Офісу президента вже майже 7 місяців ось цю реформу блокував. Він просто банально не виконував закон. Я навіть декілька разів постив відео про те, як міністр фінансів виправдовувався, але, ну, коротко, там все просто. Влада не хотіла відмовлятися від потоків, які несе контрабанда. І міністр фінансів через це, до речі, має піти у відставку. Моя заява досі актуальна. Тепер я хочу вам розповісти, чому це сталося. Це сталося, як не дивно, але через, знову ж таки, публічний тиск, позицію міжнародних партнерів, позицію бізнес-асоціацій, позицію народних депутатів і банально тому, що це дедлайн по МВФ, який Міністерство фінансів змусило МВФ перекинути на грудень цього року, до цього це було так само, як і по БЕБу 31 липня, і обіцяючи їм, що вони подадуть якийсь план реформ. Цей план реформ, у нас теж є відео, ми розбирали, виглядає він як прайс-ліст на роботу Міністерства фінансів, де вони хочуть 500 тисяч доларів за підготовку законів, що вони, в принципі, і мають робити. І наші партнери приблизно оцінили цей план реформ так само, як я, що це є а, повна профанація, б, ну, у них трохи зламався чат GPT, тому бажано Міністерству фінансів цей план переписати. Тож, коли вже сталася ліквідація, точніше спроба ліквідації набу і САП, міжнародні партнери трохи стали більш агресивніші і почали питати. Питати не тільки про набу і САП, а про БЕБ і митницю. І тому ми бачимо зараз прогрес в цьому напрямку, та і, в принципі, МВФ нагадує, що, ну, ви ж пообіцяли почати конкурс, тож давайте починайте. На цьому ця частина щодо етапу закінчена. Якщо вам цікаво була лише вона, можете виключати відео. А далі я хочу пояснити, як, в принципі, відбулася ця реформа. Вона має певну специфіку порівняно навіть з реформою БЕБу. Фактом, що разом з першим законом про перезавантаження БЕБ ми так само знали, що є проблема. З митницею розібрали її на ТСК і подали аналогічний закон щодо митниці. Він, відповідно, був навіть під номером 6490-д, тобто це ще шоста сесія українського парламенту багато років тому, і не повірите, але навіть змогли без будь-якого тиску з точки зору міжнародників, просто тому що, там були проблеми з митницею, пам'ятаєте, там з скандалом звільняли попереднє керівництво, протягнути його через зал в першому читанні. Далі була реформа БЕБу, після цього ми взяли ці норми і, відповідно, їх просто так само скопіювали в закон про митницю. Там, якщо ви подивитесь, дуже схожа історія, окрім того, що митниця – це цовка, яка є під Міністерством фінансів, тому там є перша і, там, напевно, головна специфіка. Цей закон був довго, довго, довго на розгляді нашого комітету. Нагадаю, він був зареєстрований ще в 23-му році для розуміння, і дуже довгий час нам не могли, точніше, не давали його винести на голосування. Більш того, навіть попри те, що ми активно вже підготували таблицю і заявляли про те, що могли його прийняти. Далі, коли ми відчули, що влада сама не справляється з своєю політичною волею, це стало вимогою Міжнародного валютного фонду і також вимогою Світового банку. І там, і там це була історія, яку треба було зробити, інакше нам грошей не дадуть. І, як не дивно, попри всю історію, весь тиск, але далі Міністерство фінансів намагалось якось це уникнути, але в результаті ми все ж таки провели цей законопроект через зал 17 вересня. До речі, якраз за день до цього, так співпало, приїжджав заступник держсекретаря, тоді ще Блінкена, в Україну і, відповідно, спілкувався з всіма стейкхолдерами. Тут я хочу, щоб ми не забули один момент. Марченко особисто до останнього блокував цей закон. Він особисто намагався переконати президента, збити його з порядку денного, і у нього це виходило. Але так як багато людей, в тому числі, як не дивно, в українській владі розуміли, що митниця – це велика проблема і проблема, яка оцінюється приблизно в 100 мільярдів гривень грошей, які не йдуть в бюджет, а йдуть в кишені контрабандистів і правоохоронців, які це кришують, то, відповідно, ми зробили достатньо цинічний крок. Ми запросили Марченка в залу, і прямо при ньому народний депутат Железняк запропонував підняти цей законопроект в порядку денному, і його благополучно проголосували. Далі у нас була окрема історія з непідписанням закону, але так як це, як я сказав, маяк МВФ та і вимога Світового банку, то не підписати вони не могли. Ну, а що було далі, ви, напевно, вже здогадуєтесь. Тут відбулися вибори в Сполучених Штатах, прийшов Трамп, і український уряд почав намагатися саботувати реформи. В принципі, після інаугурації він почав це робити відкрито. І навіть попри заяви бізнесу, попри будь-які спроби нас, народних депутатів, запитати, а чому уряд не виконує реформу, яка має принести йому гроші в бюджет, Відповіді ми не чули. Так само це дійшло до того, що міністр фінансів почав виправдовувати те, що немає зараз сил, немає грошей, немає потуги. Ну, коротше, все таке. У нас є декілька відео на каналі про конкретно цю ситуацію з митницею, але коротко, я просто хочу обов'язково, щоб зараз зафіксували, що Міністерство фінансів, яке не керує митницею, і прямо міністр заявляв, що митниця під контролем правоохоронних органів, це все саботував. Саботував він достатньо це успішно, тому що місяць, 2, 3, 4, 5, 6, 7 у нього це виходило. Виходило це б, напевно, і далі, якщо б влада не придумала б скасувати антикорупційну реформу, підпорядкувати собі НАБУ і САП, ну а далі перелік подій, і ви, напевно, вже і здогадуєтесь. Тож, коли наші партнери зрозуміли, що, ну, м'яко говорячи, якщо так далі буде продовжуватись, то або вони будуть доплачувати ті гроші, які крадуть зараз на контрабанді, або зараз їм треба включатися, вони обрали очевидний варіант включитися. Тож, ви зараз бачите один із наслідків, до речі, достатньо приємних від цієї спроби влади остаточно зупинити всі реформи. І, напевно, це <laughs> такий непоганий тейкавей від всієї цієї ситуації. Тож, що ми маємо зараз? Ми маємо початок важливого етапу по реформі митниці. Чи він достатній? Ні. Тому що нам зараз треба пройти конкурс. Відповідно, знову ми почуємо про листи від СБУ, російський слід, ну і все те, що ми проходили по БЕБу. Далі я переконаний, що якщо не будемо слідкувати, то і буде історія з непризначенням, але ми цю гру вже навчилися грати удвох, тож удачі всім тим, хто хоче це заблокувати. І закінчую я на важливій частині. Шановні глядачі, серед вас багато поважних людей, багато професійних людей і багато тих, хто вірить, що в державі щось можна зробити. Тож я вас закликаю обов'язково подаватися на цей конкурс. Або якщо ви знаєте достойних кандидатів, то бажано, щоб вони подавалися. Будь-який конкурс найпрозоріший, найпорядніший, з найбільшою кількістю міжнародників, а тут от все як в бебі, ну, коротше, не хакнуть наші, а він не має жодного сенсу, якщо не будуть достойних кандидатів. Тож я переконаний, що в цій країні людей, які можуть очолити таку важливу і насправді дуже складну велику структуру, як митницю, достатньо багато. І якщо ви питаєте, як людина може долучитися до реформування країни, ну, як мінімум, вона може подати своє резюме. Там вимоги достатньо прості, ну, на тому ж рівні, як було і з БЕБом. Якщо будуть достойні кандидати, то, відверто говорячи, у Міністерства фінансів та або у влади, да, говорити відверто, не буде варіантів, як і не було по БЕБу. Тож я вас закликаю не пропустити цей шанс. А поки все, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я сподіваюся, що я вам буду більше записувати позитивних відео, щонайменше, ну, позитивних новин нам зараз справді не вистачає. До побачення.